Вітаю, пані та панове. Сьогодні у нас буде місія друга, точніше третя. Ну, третя тут, а друга на каналі по грі до Drone Perspective. Нам потрібно відновити нашу нещодавно захоплену мережу траншей. Противник не встиг укріпитися, але готується висати підкріплення. Доступна обмежена артилерійська підтримка. Ну що ж, давайте подивимось, що нам буде доступно у третій місії. Бачите, доволі такі атмосферні і чимось нагадують тополі такі дерева. В другій місії, точніше в першій місії Secure Trench Network сім Left. Ми вже побачили, що там доволі таки артилерія потужна. І напевно, що просто так я не буду направляти своїх людей. Треба буде задіяти максимально вогневі якісь вогневі засоби для того, щоб знищити ворога в цих траншеях. Вже починається якийсь невеличкий стрілковий бій. Викликаємо спочатку дрона. Давайте зразу в першого, в першій траншеї починаємо тут закидувати дроном. Е, у дрона є два виліта для того, щоб полетів, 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 для того, щоб знищити ворога. Тобто він дві гранати може скинути, потім дрон вже недоступний для даного персонажа. Пішла граната. Якщо ж ти сів прямо біля <laughs> гранати, його подкинуло так крепко. Nice, nice, nice. Так, вийшов на відкриту місцевість, його мають, мають забрати. Начебто попали, але Artillery support is now available. Тепер дивимось по артилерійському, по артилерійській підтримці. Давайте подивимося, як вона працює. Можна на прикладі ось цього товариша викликати йому артилерію. Пішла артилерія, походу, так? О! Фу-ху-ху. Блін, тут ще навіть якесь тераформування є присутнє. Так, це у нас трьохсотий, тут взагалі типа вже нема. Тут залишився один. Це. А, і ще щось там чи ні? Так. Дрон, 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 дроновод, давай, йдеш максимально сюди о. Пробіжиш, наче пробігає. Так, треба зачистити ще, по-моєму, тут якусь одного типа. Так, він щось тут ходить. Ну, він вже поранений. Запускай дрон, сюди кидаємо посерединки. А саме браво. Опа, скидає, стріляють поки по дронам, можна пробігати. Є граната. Ой, файно, файно. Ну, слухайте, двоїх, двоїх забирає одною гранатою. А, браво у нас присутній з таким тяжким, з тяжкою зброєю. У нього є R, у них є точніше ер пе ге. Це у нас такий Карл Густав, напевно, що да, схоже на Карл Густав. А м, Альфа у нас викликає просто артилерійську підтримку. Будемо, напевно, заходити десь з цього боку. Поки що бачу, що тут можна проскочити. Давайте, давайте, рухаємось тоді. О, от настільки чи він пробіжить. А направо треба починати стріляти, щоб Дельта мог, міг зайти. Гранату можу кинути сюди чи ні? На жаль, задалеко для гранати, але постріляти він може.
Напрямку. Та-та-та. Ще може попаду. Так. Чарлі, пішов дрончик вперед. Дрончик буде заходити в траншеї перший. По ньому стріляють, по ньому стріляють. Але у цього придушили, тому він уже може нормально зайти. Так, тепер він починає придушувати. Тоді Альфа. Ближче підходимо. Поки що артилерійський, артилерію підтримки не будемо робити. Можливо, вдасться дойти, дойти прямо сюди от. О, підійшли файно, слухайте. Давайте, починайте нас підстрелювати. Nice. Тепер цього кренделя. А тим часом дрончик заходить в траншею. Так, ситуація така собі, поки що незрозуміла. Можна пробувати підходити через контрол. Це буде йти, начебто проходить. Та, він полуприсідя йде. Ці починають придушувати просто крепко ті, хто тут залишилось. Залишилось два тіпа, поки що ми йдемо без втрат. Це мене радує, а у дрончика гранат нема, на жаль. Та. Куди він стріляє, блін? Стріляє сюди, дрончик. Дроновод, точніше. Все, починає придушувати. М-м, тепер браво, браво, браво. Заходить також через ці траншеї вперед, швидким маршем. Ой, блін, дуже щось вони напряму біжать. Це може бути невеличкою помилкою, але поки що все в порядку. Дві і два інші загони поки що нормально працюють. Заходимо далі. Давай стаємо сюди. І звідси вже можна кинути гранату, правильно? О, та нормально, я думаю, його дістане. Він от ходить вже. Бах! Не дістало, але він був змушений трошки здвинутись з позиції. Щось він там вже зашевелився. Так, давай, дрон, ідемо потихеньку тепер вперед. Будемо зараз зачищати ці всі мережі траншей. Вже прям впритул підійшли, настрелюють. От мені цікаво, як воно буде виглядати. Ти маєш, маєш цього настріляти. Так, так, так. Давай, йди. Ще ближче. Пропадає сигнал, якісь перешкоди. <laughs> Що ти робиш? <laughs> Що ви за танці влаштували, мужички? Ви що, на приколі? Сюди стріляє, блін. Якась гілочка, коротше, заважає йому стріляти, щось я бачу. Ой. Блін. Втрата керування дрона, все, я поняв. <laughs> Ну попади, ти що, гониш, чи що? Друже. Нарешті. Вручну почав стріляти. <laughs> Капець. Так, я думаю, що цим просто зачисткою траншеї діло не закінчиться, там потрібно ще буде захищати ті траншеї, тому я використовувати е, саме артилерію просто так не буду. Давай настрелю сюди, друже. В цей час Альфа має підійти вже поближче трошки, ні?
Щоб викурювати їх. О! Давай, кинь, коротше, гранату, відійди, йди. Вони, бачиш, можуть іти і настрелювати. Закинемо гранату, та і все буде good. Good, good. Щоб швидше все сталося, тому що щось поки що дуже довго. Є попадання і є знищена ціль. Secure trench work. Take position inside the trench network until the next order. Добре, займаємо позицію. Ворожа контратака наближається. Приготуватись до оборони. Вказує напрямок, який буде контратака. Дрон. Стаємо позиції. А, це що таке? Виглядає якась турелька, але. Чи бійниця, скажімо так. Watch out, enemy air rushing on the open field ahead of you. Ага. Так, я сподіваюся, вони нормально будуть прострілювати. Хоча, а от браво можна поставити от сюди. Бистріш, бистріш. десять всього-навсього буде ворожих. Блін, та стань не... Що ти бігаєш? Щоб був перехресний вогонь, а альфа буде викликати нас артилерію. Викликаємо артилерію. It's again, check out alpha ability count. Пішла арта. Ууу, фу-фу-фу, йой-йой-йой. Йой-йой-йой, як працює. Ну, бачите, на Unreal Engine все ж таки можна зробити якусь... Е... Ой-ой, скільки їх валить. Так, окей. Давай тоді, давай тоді отак от викличемо арту. Арта буде? Арта, давай! Ой, арта прилетіла. Ух ти, блін. Ой, файно прилетіла як. Треба не доводити для того. Блін, скільки їх там ще йде. Треба не доводити, щоб вони підходили. Дрончик, ти будеш стріляти, жук? Ти вже, я бачу, взагалі розслабився. Ага, він під сапрешером, тобто він придушений. Браво! Р П Г, будь ласочка, заряджаємо. Пішло в Р П Г. Бах! Nice. Та ти що? Як тільки кучка збирається, зразу альфа викликає артилерію. Давай! Блін, треба було трошки наперед, але ладно. Цих має зачепити також. Арта буде? О, пішла арта. Блін.
Щет. Щет, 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 тримайтесь, хлопці, тримайтесь. Дельта щось взагалі не стріляє. Дельта, стріляй. Можна вручну, бачите, отак от вибирати і стріляти, куди він хоче. Mission completed, без жодного втраченого бійця. За дванадцять хвилин всього-навсього. В принципі, якось так, любі друзі, ось така гра. Поки що вона є ще в демо-версії. Я так поняв, плюс-мінус такий геймплей буде на кожній місії і на кожній е, карті. Можливо, щось зміниться з часом, можливо, будуть добавлені якісь там, ну, може, танки, може, а, якісь бронемашини. В принципі, це не заборонено, може бути навіть F P V якийсь, тому що є дрони зі скидами, що буде заважати робити дрони F P V. А фізика прикольна, графіка теж, в принципі, непогано виглядає, бачите, такі атмосферні можна кадри робити. В цілому, в цілому ось така гра. Дякую за всім, хто подивився це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім давайте пока!